Е, Друзі, всім привіт! Маємо на продаж крону дві тисячі шостого року. SAF Intrax, армірований тент, Бортштора. Бортштора. Е, Рама, понятно, як в кроні в такому стані, але крепка, крепуча, дир немає. Ще буде працювати нормально. Е, Сафи, інтракси, барабані, тормоза. Резина вся в круг. Стоїть Матадор процентів тридцять, сорок, п'ятдесят по-різному. Е, так, дивіться. Кому цікаво, телефонуйте. По всім питанням, будь ласка, телефонуйте. Телефон в шапці профілю, є кнопочка «Подзвонити». Знаходимося місто Київ, траса Київ-Одеса. Тільки виїхали з Чабанів, через п'ятсот метрів зліва наша площадка знаходиться. Ось така от техніка є на продаж. Обслужений весь, стоїть з воздухом, воздух весь тримає, все чітко. Резини ще є, небагато, але є.